Кажіть правду, бо це почуття, що коханням люди назвали, нам приносить радість життя і приносить душевні рани. Кажіть правду, кохання не гра, якщо щире, вірне, єдине, це емоцій справжніх гора, це дарунок твоїй половині. Кажіть правду, це мука і біль, що приносить зрада людини, наче в рану насипали сіль, розриває тебе на частини. Кажіть правду, кохання – це страх за людей, яким серце відкрила. Хочеш завжди, день і у снах захистити, сховати під крила. Кажіть правду, що дуже болить, коли пара уходить у вічність, бо зриває мозг та мить розуміння, що втрачена ніжність. Скажіть правду, чому всі бажають, попри зради, біль і розлуки, відчувати цей подих кохання, йти заради нього на муки?